Друзі, всім привіт! Я Клим Юрій, тренер клубу capitaltri, і сьогодні я вам покажу новий комплекс дуже корисних вправ. Комплекс цих вправ виконується зі спеціальними резинками, от такими от коротенькими резинками, які одягаються на ноги. Ці резинки можуть бути різного кольору, і це е, має значення, тому що колір – це е, якась жорсткість. Яка сама жорсткість вам потрібна, це ви вже вирішуєте самостійно. Я завжди раджу виконувати це з більш м'яких резинок. От в моєму випадку це там жовта, червона і потім зелена. Синя і чорна – це вже дуже жорсткі і підходять для продвинутих атлетів. Цей комплекс на активацію сідниць, особливо глибоких частин сідниці, глибоких е, слоїв сідниці, тому що саме сідниці дуже слабка частина у початківців і навіть у продвинутих, дуже мало приділяють уваги саме активації от глибоким е, шарів цих м'язів, і треба над цим працювати. І саме з цими резинками можна прокачати, укріпити цю частину тіла. Тому почнемо. Я вам покажу п'ять вправ найпопулярніших і найкорисніших вправ для активації сідниці і для того, щоб укріпити її. Я буду використовувати зелену і синю резинку, а ви вже дивіться по самопочуттю. І ще раз наголосю, краще починати з більш м'яких. Деякі з цих вправ можна використовувати з двома резинками одночасно, але це вже там дуже продвинутий рівень, і я вам це в кінці відео покажу. Але почну з однієї. Я почну з зеленої, це от середній рівень жорсткості. Одягаю резинку на стегна. Як одягаються, як тримаються. Завжди, от що на стегно, що на гомілку, резинка надягається сантиметрів десять вище самого суглобу. Тобто от центр суглобу, сантиметрів десять, трохи вище. Все, тримаємо. Те ж саме і буде знизу. Якщо знизу, то вище суглобу десять сантиметрів. Найголовніша суть всіх вправ з резинкою, то що ми маємо відчувати, що саме працює. А працює сідниця, як я і кажу. І саме глибокі її слої, те, що майже ніколи не відчуєш, коли робиш звичайні присідання зі штангою чи з якоюсь вагою. Тут зовсім інші відчуття, і вам точно це сподобається. От ви після першого підходу це зрозумієте. Спереді це завжди виглядає так, що ми одягнули резинку і завжди намагаємось цю резинку стегном розтягнути. Тобто робимо отакий рух, і права, і ліва нога тягнуть резинку зовні. Тобто вже активізуємо сідниці і тримаємо. Тобто, щоб не було такої картинки, коли ми одягнули резинку, і вона просто звела ноги і все. І особливо дуже багато хто бачить, роблять отакі от рухи. Наче із резинкою, наче щось роблю, воно от Подивіться, виглядає воно чи отак от, чи отак, чи якщо я правильно буду робити за рахунок стегна, то зовсім інша навіть картинка і саме головне, зовсім інші відчуття і зовсім інший ефект. Перша і найкорисніша вправа для активації сідниці – це відведення однієї ноги в сторону назад. При цьому ми тримаємо баланс на одній нозі, коліно зігнуто, спина трохи нахилена вперед. І у мене зараз працює ліва нога, я її відвожу в сторону назад, максимально високо і максимально рівномірно розтягуючи цю резинку. І при цьому я не розслабляю резинку, коли підвожу ногу. Я розтягнув резинку вже відсотків на п'ятнадцять-двадцять, і це в мене як стартова і фінішна позиція. І продовжую максимум, скільки можу, відвів, розтягнув, вернувся в стартову позицію. Відвів, підвів, відвів, звів. І отакими рухами працюю. Руки бажано привчати працювати все, як ми бігаємо, як ми ходимо. Якщо складно, можна тримати на поясі. Але дуже головне не зажимати руки, бо дуже часто видно отака картинка. Людина напружується, напружуємо якісь зайві м'язи, особливо плечі, особливо спину, це не треба напружувати. Тобто відокремлюємо тулуб від ніг, у нас працюють тільки ноги, а саме сідниці. Показую ще раз на другу ногу. Зафіксував, у мене ліва опорна. Правою ногою я працюю. Скільки ми раз робимо? Не менше п'ятнадцяти повторень, бажано до двадцяти за один раз. Отакі рухи. Отакі рухи. Не розслаблюю, розтягую. Не розслаблюю, розтягую. Наступна вправа. Принцип той самий, то саме положення, але вже статичне положення. Я відвожу ногу, як ми робили в першій вправі, тільки фіксую і тримаю в верхньому положенні статичне напруження. І тримаю так від двадцяти до сорока секунд. Теж залежить від вашого рівня тренувальності. Руки при цьому бажано чи спереді тримаємо, чи на поясі. Покажу на другу ногу. Зафіксував опорну ногу, відвів. У мене і опорна нога тягне резинку зовні, ця нога в сторону вверх. Тримаю руки для балансу. Баланс тримаю за рахунок ступні, за рахунок пальців. І стою, стою, не напружуюсь, не округлюю спину, тільки відвожу стегно назад вгору. Наступні дві вправи будуть уже з положенням резинки в нижній частині. Ще раз нагадаю, десять сантиметрів від суглобу. Знову ж таки, не розслаблюю резинку, розтягнув її відсотків п'ятнадцять-двадцять. Коліно завжди в мене над ступнею. Тобто, щоб не були в мене не такі коліна, не гіпер вивернуті.
Коліно над ступнею. І ступня вже трошки розтягнула резинку. Роблю кроки вправо, вліво. Я скільки розтягую резинку, стільки і підвожу. Не шаркаючи, не шаркаючи. Підняв в сторону, поставив, підставив. В сторону підняв, підставив. І знову, саме головне рух робити за рахунок стегна. Не так. Колінка не внутрь, не шаркаємо. Підняв, пауза, підставив. Підняв, підставив, підняв, підставив. Коліно, стегно, наче тут резинка. Як я вам на початку казав, деякі з цих вправ можна робити з двома резинками. Саме цю вправу можна використовувати другу резинку, та, що більш жорстка, ви е, надіваєте її на стегна, більш м'яку вниз, і вам буде знову ж таки легше може контролювати оце положення стегна і правильно робити цей рух. Але точно буде важче, тому що буде навантаження як подвійне, яка б резинка не була е, жорсткості. По скільки разів е, робити саме цю вправу? Можна робити так: раз в сторону, два в сторону. І так ми додаємо плюс один. Два в одну сторону, потім два в іншу, потім три в іншу, і так доводити там до п'яти, до десяти. Наступна вправа, це вже в нас четверта вправа. Так само резинка залишається внизу, хто вже продвинутого рівня, можете використовувати дві резинки. Вправа називається Monster Walk. Буквально як монстри ходять, уявляємо. Суть ми робимо, якщо не Monster Walk, ще уявляємо як скейтер чи конькобіжець. Вперед по діагоналі отакі кроки. Тулуб у нас рухається по прямій лінії і тільки стегно. Знову ж таки, контролюємо, наче у нас верхня частина резинка. І робимо кроки. Головне, щоб контролювати, коли ми робимо перехід з однієї ноги, щоб резинка у нас повністю не розслаблялась. Підвели, відвели, підвели, відвели. І тільки стегно, нога. Поставили паузу, наступна. Те ж саме з руками. Руки працюють як при ходьбі, як у бігу. Якщо складно контролювати це, тримаємо руки на поясі. Але вчіться, робіть як треба, асиметрично, це вам допоможе в тренуваннях і в бігі в цілому. Головне, щоб не зажимати, не треба робити. Дуже часто я бачу таку картинку, люди просто переносять з однієї ноги на іншу вагу. При цьому зажимають все тіло і замість активації сідниць у вас зажимається взагалі все тіло, особливо спина, шия і поперек. Відокремлюємо. Тулуб у нас окремо, він нам надає динаміку. І працюють тільки стегна. І ця вправа робиться відразу назад. Тобто Monster Walk вперед пройшовся, потім те ж саме, як обратну промотку вмикаємо, І кроки назад. Поставили пауза, крок, поставили паузу. По діагоналі підвели, відвели, підвели, відвели. Скільки робить кроків? Теж можна двадцять кроків, можна тридцять кроків. Скільки у вас є сил і в залежності якої жорсткості у вас резинка. І заключна вправа цього комплексу. Знову резинку піднімаємо на стегно. Вона може здатись дуже банальною, дуже простою, але з резинкою це так точно не буде. Нагадаю, зразу розтягнули. Положення в цій вправі ступні трохи ширше плеч, коліна над ступнями. Робимо присяди трохи нижче колінного суглобу, щоб ми розтягнули максимально сідниці. І завжди, особливо коли ми присідаємо і особливо коли встаємо, бо це дуже така популярна помилка, що присідають люди і у них внутрішня частина стегна перетягує і виглядає це, якщо спереду дивитись, виглядає це, от ще можуть присідати, розводять колінко, а встають от таке положення. Я впевнений, кожен бачив, як багато людей так робить. Отак для цього ми надіваємо резинку, контролюємо розведення стегна і як сідаємо, так і встаємо, постійно розтягуючи резинку зовні. І коли ми встаємо, ми не розслабляємо наші ноги, повністю їх не випрямляємо, а тримаємо в напрузі стегна, щоб у нас не було паузи і мертвої позиції, де м'язи виключаються з роботи. Робимо десять, п'ятнадцять до двадцяти таких присідань, і можна ще ускладнити цю вправу, роблячи випригування. З цього положення ми різким рухом підстрибуємо вгору. Тобто, як пружинку ми здавили, випустили, вона пригнула. При цьому контролюючи наші стегна за рахунок сідниць. Збоку це виглядає отак. Отак. Максимум вгору. Спину приймаємо жорстко. Я вже щось аж ушатався трошки. Друзі, ще раз нагадаю, для чого робимо ми саме ці вправи. Тому що саме сідниці, саме глибокі їх слої, вони дуже важливі, особливо при стабілізації, коли ми біжимо, коли ми ставимо одну ногу з іншою. І при слабкості саме цих м'язів потім виникають проблеми із колінним суглобом, із гомілковим суглобом. Сідниці дуже великий м'яз, і для триатлетів цей м'яз дуже важливий, тому що ми крутимо педалі за рахунок них. І в бігу, і взагалі в житті це важливо. І для дівчат, ну, як мінімум, це красиво. Хоча дівчата кажуть, що у хлопців теж мають бути нормальні сідниці. Тому сама користь від цих вправ. І я впевнений, якщо ви будете регулярно робити, а як часто робити, це вже ви самі вирішуєте. Я роблю ці вправи, ну, через день так точно. Можна робити от цей комплекс один підхід Перед кожним тренуванням, це от одне коло зробіть, у вас це займе три-чотири хвилини. І буде користь, але робіть це чим частіше, тим краще. Друзі, дякую, що подивились, що додивились до кінця. Я впевнений, що ці вправи вам допоможуть. В коментарях пишіть, які вправи ви ще хочете побачити, на які частини тіла, на які м'язи, і ми точно будемо ділитись ними з вами. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим корисним відео, ставте колокольчики, вподобайки і підтримуємо один одного.